Привіт, друзі! А ми з вами приїхали у Самбірський район, де ми хочемо відвідати один дуже цікавий такий Добромильський замок. Він побудований ще в тисяча чотириста п'ятдесятому році. Також його ще називають замок Гербурта. Він знаходиться на Сліпій горі біля Добромиля.
Я бачу, там вже спускаються туристи.
Ось така от стежка. Та, вау! Зразу нам по дорозі зустрічаються туристи. Як Олександра каже, цей замок був спочатку побудований з дерева, проте згорів під час нападу татар ще в тисяча чотириста дев'яносто сьомому році. А будівництво мурованого замку почав Станіслав Гербурт в тисяча п'ятсот шістдесят шостому року, відразу після того, як польський король Сигізмунд другий надав місту Добромилю магдебурзьке право. Тому що, друзі, відправляємось до замку. Так, кудись тваринка хоче. Доброго дня. То до замку туди?
Так, я так прямо.
То далеко?
А там буде ще паркан кінчати, там далі верби і наліво. Там дорога пішла.
Ага. Добре, по дорозі дякуємо. Ось, друзі. Йдемо то шукати, тому що ми ще самі не знали. Не знаємо, де той замок. Трошки дорога така вже польова йде. Ось. Ну, трошки так, щоб не було скучно, ще такої історії з того замку. В тисяча шістсот чотирнадцятому році Ян Щасний Гербурт завершив і дещо передував цю твердиню, надавши їй ренесансного вигляду. Вона мала виняткові оборонні функції. Житлові корпуси використовувались тільки для тимчасового мешкання. А з тисяча шістсот двадцять другого року замок перейшов у власність Конєцпольських. Після того, як Польща була поділена, австрійський уряд видав розпорядження розібрати старі укріплення, що й частково було зроблено. Ось така от історія того замку. Скорочена, звичайно. Там і замку то фактично як такого не лишилось, але я думаю, що все одно дуже цікаво. А саме головне, чому воно було так цікаво, тому що, друзі, замок просто є найвищим над рівнем моря. Він
Тому що ти любиш пертися вгору.
збудований п'ятсот шістдесят метрів над рівнем моря. Та найвіддаленіший віддаленіший замок від Львова.
Десь, напевно, кілометрів вісімдесят. Ти щаслива, Олександро?
Безмежно.
<clears throat> Все як ти любиш.
All inclusive?
Та. До речі, друзі, ще одна така цікавинка того замку, що при хорошій видимості, а сьогодні вона хороша, можна побачити Перемишль, який знаходиться тут всього-навсього тридцять кілометрів. І місто Самбір, яке розташоване від цієї ділянки віддаленістю сорок кілометрів. Ми це все, звичайно, зараз перевіримо. Так це чи не так. А поки що, друзі, помилуйтесь цією красою. Подивіться, яка краса. І хочу вам сказати, що саме через е, розташування цього замку, через те, що він розташований на цій висоті, з нього відкриваються неймовірні краєвиди <clears throat> на осінній ліс, на оцю от всю красу, яка дуже короткотривала. Період такої гарної осені триває буквально декілька, ну не скажу днів, тиждень-два, напевно. І це якщо зібрати всі дні хорошої погоди. Тому, користуючись нагодою, ми вирішили покорити цю, подолати цю вершину для того, щоб насолодитися цими короткими днями осінніми і тою красою, яку нам дарує матінка природа. Трошки вгору йти важкувато, тому що ми тривалий час їхали, тому підйом на нерозогріті м'язи трішечки дається в знаки.
Ось такий сонячний день і золоте листя під ногами. Це неймовірно. І воно варто тих зусиль, які нам доводиться долати. Ми, друзі, не знайшли ще поки що, але ось така краса.
Поки що. Я думаю, туди стежка. Чи то вона, чи то не вона. Як листя падає.
Бачите, як падає листя. Ось, друзі, краса нашого краю. Безкрайнє синє небо і золоті краєвиди.
Туди чи туди?
Ну, я не знаю, давай до кінця піднімемось.
Ну, давай.
Шукаємо замок. Залишайтесь з нами. Неймовірні краєвиди місцевості ми знайшли. Ось як гарно вони відкриваються. Проте замку наразі ще не видно. Ми рухаємось далі. Тут, на жаль, немає покриття, тому доведеться шукати його,
Наугад.
як то кажуть, навпомацки. Зверніть увагу на щасливе лице Олександри. Друзі, неймовірна вдача, ми знайшли замок, ось він там. Ось ви можете бачити його на горизонті.
Ну,
З наближення зумом п'ять ікс. Тому перед нами стоїть задача, яка робить
до темряви піднятися.
піднятися до темряви,
Спуститися в темряву.
а спускатися ми вже будемо, я так розумію, в темряві. Олександра правду каже. <clears throat> Ну, якось так. Проте, вдихаючи аромат осіннього листя, насолоджуючись свіжим подихом осіннього лісу і багатством золотої осені, милуючись отими от краєвидами і посмішкою на обличчі Олександри.
Ще запропонували просто прогулятися по селу. Добре, Гуляємо.
Неправильно.
Нормально місто.
Ми
Місто.
сподіваємось. Єдине, що мене турбує питання, чи тією стежкою ми туди йдемо,
Ну, навпростець можна.
тому що навпростець це буде, звичайно, що скорше. Проте я не впевнений, <clears throat>
Інтернет з'явився.
що нам вдасться. Так?
Я так розумію.
Ну що, друзі, залишайтесь з нами, далі буде, пригода триває, це справжня пригода. Знаєте, друзі, в Рівному є тунель кохання. Він десь дуже подібний до цієї стежки, якою ми рухаємося, тому що там так само крони дерев з'єднуються, утворюючи такий тунель. Вже більшість листя упала, тому так воно є. Ми сподіваємось, що ми рухаємось правильним шляхом. Ну, щось подібне до підйому на високий замок, я так розумію. І ось так от, таким вигином ми рухаємось до вершини цього замку. Сподіваємось дійти туди, добратися до заходу сонця. В принципі, я так розумію, що час у нас ще є. А наразі маєте нагоду і можливість помилуватися красою осіннього лісу. Ось такий фактично, ну не скажу, що ди, ну там, да, там дикий ліс. Звичайно, не карпатський, але також достойний вашої уваги, друзі. Тому ми рухаємось далі, залишайтесь з нами. Подивіться, друзі, як переплітаються тут дерева в такі арки, бачите? Я думаю, що їх так з'єднали саме для того, щоб зробити тут таку, такий аркоподібний тунель, як я кажу, тунель кохання. Вийшли ми на таку, в принципі, круту стежку.
З такої більш пологої на вже таку більш підйомну. Такий набір висоти. Ну, все для вас, друзі, <laughs> все заради вас. Ось Олександра. Щаслива.
Саме головне, ти ж мені не казав.
Саме головне, головне, друзі, що я сам не знав. І направду, що тут вперше. Проте я думаю, що такі зусилля <clears throat> будуть немарні і варті, варті того. Тому що, як я казав, <clears throat> замок тут стояв ще з тисяча чотириста шістдесят восьмого року. Такі місця варто відвідати. Якщо не фізично, то онлайн.
Вам.
І ми для вас це робимо, друзі. Відкриваємо приховані в природою
Але звісно, вам зупинитись.
історичні місця. І ось вже перед нами, друзі, відкривається ця залишки стародавньої історії Львівщини, де розгорталися різні історичні події, великі битви, великі завоювання. Ми також приймаємо якусь частину, виграли якусь битву зі своєю лінню, подолали труднощі для того, щоб показати вам і побачити самим ось ці от величні руїни стародавньої фортеці, яка колись тут панувала. Ми це зробили, друзі. Слава Україні!
І ось ми проходимо в такий тунель, де бачимо залишки старих поколінь.
Аборігенів.
Кузьменки, двадцять четверте сьоме шістдесят дев'ятий, двадцять дев'яте сьоме сімдесят шостий. Вау, друзі, подивіться, ось це, в принципі, можна сказати, насправді руїни історії. Це те, що нам лишилося ще з тисяча п'ятсот, здається, сімдесят шостого року. Уявляєте собі, скільки історії воно бачило. Такі от бійниці тут є. Скільки подій тут відбувалось. І щастя, і горя, завоювань, перемог, втрат. Так, я згідний, це де замок, паланок.
Лавочки.
Це не <laughs> Олександра побачила стіл, за якому, за якому, за яким пірували царі, королі, князі, зустрічали свиту заморську.
Взяла випити чаю. Та-дам! Ікс.
І в нас є сучасні смаколики. Як Олександра сказала, що їй надоїло слухати, що як в цьому місці отак взяти, випити гарячого чаю, з'їсти канапки. Олександра <laughs> підготувалась, вона взяла і основні страви, і десерти, друзі.
Канапки!
Тому ми також зараз приєднаємось до того піршества царського
Відчуємо себе.
і чуємо себе <laughs> князями.
Ага.
Друзі, ну так, звичайно, що зараз це руїни, це стіни, але ці стіни, вони дихають історією, ці мури.
Королеви.
Куди піднятись?
Обіцяли.
Краєвид, я так розумію, тут ми зараз вже побачити не зможемо, оскільки краєвид, я так розумію, що можна побачити лише на підступах, ну, але ух, тут комарів, друзі, неймовірна кількість.
Ну, ліс дуже густий, тому тих краєвидів, які були анонсовані, побачити ми не зможемо, тому що все рясно заросло. Проте на самих підйомах ми бачили ті краєвиди. Ось такі мури цієї фортеці, ось такі. Щось то тут. Щось та й видно, друзі. Бачите, там крізь гілля дерев щось можна трошечки розгледіти. Ну що ж, друзі, якось так ми йдемо коштувати канапочки з Олександрою. А ви, друзі, залишайтесь з нами, далі буде, буде багато цікавого. Підписуйтесь на наш канал і залишайтесь з нами. Олександра, до зустрічі! Бережіть себе.